Це ексклюзив, це ексклюзив, там Ваня розказує. Кому треба цей ексклюзив? Хонда Пілот, 2008 рік. Машина реально цікава. 2008 рік, вона вся в рідні, вона й не мита, не полірована, ну, в принципі, виглядає так непогано, може бути. Якби її, звісно, ще хтось полірнув, то взагалі була лялька. Але це ж машина від власника. Власник полірувати вам не буде. Це не від перекупа. Це не задній ряд, це просто ложе Клеопатри. Подиви, яке воно здоровенне. І цим воно ж все не закінчується. Там є ще один ряд. Це просто не кросовер, це якийсь мікроавтобус. Навіть з ручечками, де це, бач? З ручками, щоб сюди залазити. Тільки прийшов, хоп, відкинув, туди запригнув і все. Там місце навіть не для дітей, а місце для дорослих. Там два чи три місця. Це шість, дивись, дев'ятимісна машина. Там ззаді три місця, тут три місця і тут два. Що це? Восьмимісна. Восьмимісна машина. Рівний пол. До речі, для далеких подорожей дуже класно. Клімат-контроль двохзонний чи трьохзонний, не знаю, з підігрівами сідушечок і охолодженнями. Десь, бач, підігріви, охолодження. Ззаді ще є одна розеточка для прикурювача. Ну, блін, зручненька, удобненька машинка. Бля, ну ці коврики. Якби вони були мої, я би вже їх викинув. Хотів похвалити машину, я дивлюсь туди, ну оці во коврики. Але ж коврики це теж непогано, тому що під низом що? Класна шкіра, не потерта. От викинете собі, купите і зразу викинути ці коврики. Першим ділом викинути коврики, другим ділом оці вонючки дешеві повикидати з неї. І, в принципі, можна їздити. Але диви, як прикольно зробили цей рычаг, да? Під рукою собі сів, так чик-чик-чик-чик. Руль гарний. Не скажу, що перешити, є отут дві потертості, але перешивати ще його не бачу смисла. А це що за жалюзі? Це з якогось ларка зняли чи що? Чи воно не розпихається? Що воно робить? Ага. Йоп твою мать. Тут теж не мішало би трохи прибрати. Кажу вам по-чесному, але машина непогана. Тут теж такий холодильник. Ще й люк зверху є. А що про пам'ять сидінь і про газ не будемо розказувати? Ну, як ви поняли, комплектація там класна. 2008 рік, 3,5 газ з бензином. Повний привід. Ну, понятно, що повний привід. І ціна даного автомобіля 12 тисяч доларів на автоматі. Фотографії вже в нашому телеграм та інстаграм каналі. А приїхати купити: місто Вінниця, Данила Нечая, 173А.